Без перебільшення, тисяча людей зійшлася у Алчевську на похорон ватажка місцевих бойовиків Олексія Мозгового. Минулого тижня його підірвали, а потім розстріляли у власному авто. Найвірогідніше, це справа рук російського спецназу. По-перше, дуже фахова робота. По-друге, на Луганщині саме триває зачистка командирів, які свою місію вже виконали. І Мозговий лише чергова жертва. Він був вже надто самостійним. Не хотів відмовлятися від проєкту «Новоросія», критикував Плотницького і умів привернути до себе людей, бо, виявляється, мав неабиякий акторський талант. До того, як стати ватажком бойовиків, він працював в українському театрі. Лариса Задорожна зібрала всі подробиці.
Есть у нас и вот такие пояса спасения, скажем так, тоже с молитвами.
Бойовика, на совісті якого сотні життів, не врятували ні браслети, ні молитви. Село Михайлівка, недалеко від Алчевська. Джип Мозгового спочатку підривається на фугасі, потім його обстрілюють з кулемета одночасно з чотирьох позицій. Разом з командиром «Призрака» гинуть троє охоронців і прес-секретар, а ще двоє місцевих, які випадково проїжджали по трасі.
Дитинство нам здається безкінечним.
В цьому чоловікові з красивим голосом важко впізнати бойовика Мозгового.
Що за ним.
Вот Алексей демонстрирует мастерство владения саблей.
Через пару років Мозговий заспівав вже по-іншому.
Пришло то время, когда действительно необходимо уничтожить всю эту скверну.
В селі Нижня Дуванка його називали просто Льошка.
А вот Мозгового вы когда последний раз видели в селе?
Алешку?
Да.
О, да бог его знает, наверное, года два назад.
Як Льошка, що служив в українській армії, співав українських пісень, писав вірші українською, перетворився в людину, яка ненавидить Україну.
Против, конечно, всі, що він пішов туди, в ці сепаратисти.
З піснями Льошка зав'язав, поїхав на заробітки у Росію, казав на будівництво. І там з'явився інший Мозговий.
Он иногда хвастался тем, что э, он учится в закрытой спецшколе.
Земляків він не переставав дивувати. Ось його банда розстріляла сім'ю, яка хотіла втекти з окупованої території. Ось його призрак без суду й слідства виносить смертельний вирок.
Кто за то, чтобы приговорить к высшей мере наказания расстрелу, прошу голосовать.
А ще оголошує такий собі шаріат по-алчевськи.
Если я завтра увижу в кафе, в кабаке хоть одну барышню, она будет арестована.
Мозговий грав в спектаклі так, щоб одразу запам'яталося. Ось і знадобилось співоче минуле. Такий собі піар на війні.
Понимаете, выполнял какие-то такие функции больше декоративные. Сказать, что он участвовал в боях, нельзя. Вот где-то героические ополченцы Мозгового, где бы они отличились, никто не скажет.
Хто ж прибрав Мозгового?
Это люди, э, которые имеют э, хорошие навыки и разбираются, как делать засады и как уничтожать противника.
Окопи його батальйону були навпроти позицій бойовиків Мозгового. Командир Пташник каже, стріляли не мої. В адміністрації президента також офіційно заявили, ні Збройні сили, ні спецслужби до загибелі Мозгового стосунку не мають.
Это похоже на уничтожение спецслужбами соседней страны, да. Человека, который не э, стал неконтролируемым.
У соціальних мережах з'явиться заява українських партизанів з групи «Тіні», які взяли відповідальність на себе, але в це мало хто вірить.
Ну а кто будет там партизанить на территории Алчевска? Там просто некому.
Кожному по власному удільному князівству. Принцип, за яким жила так звана Луганська Народна Республіка. Ще торік у Луганську засідали банди Плотницького і Бетмена, у Алчевську – Мозгового. Антрацит і Красний Луч окупували казаки Козіцина, Стаханов і Первомайськ під Дрьомовим. Колись вони разом воювали, як казали самі, проти київської хунти, а потім став кожен за своє. Ділили московські гроші і територію.
До каких пор какие-то плотницкие будут нас обворовывать?
Добросусідство по-луганськи. Бетмена розстріляли з гранатомета, Козіцина вигнали втік до Росії, Мозгового підірвали, залишились двоє – ставленик Кремля Плотницький і Дрьомов, який до нього в опозиції.
Нахрена вы нам нужны?
Олії у вогонь доказів зачисток підлили зізнання затриманих співробітників ге ер у. Вони зустрічалися з росіянами, які воюють на боці України.
Рассказывали, что боролись, наводили порядок, да, то есть с казаками эл эн эр, да, они устраняли казаков.
Він був у полоні Мозгового вісімдесят сім днів. У підвалі тридцять чоловік, троє українські бійці, усі інші свої ж.
Содержание, это сломали мне кисть, это уже на всю жизнь. Ногу прострелили мне.
У банді розігрувалася гра у доброго і злого поліцейського. Мозговий наче був справедливим, оточення жорстоким. Саме воно й могло погубити свого ватажка.
Его убили свои.
Знаете, когда я зашел в кабинет к нему, я увидел десять головорезов, которые, знаете, как будто слюна с рота течет, дай порвать.
Після вбивства Мозгового сепаратисти намагаються перевести стрілки на Київ.
Это выгодно только Украине для того, чтобы нас сбить с пути мирного урегулирования переговоров.
Але це у них виходить недолуго. Вже надто конфлікт між Луганськими і Алчевськими вийшов назовні.
Те, кто давно уже э, задумывались, как бы распилить его там, э, его подразделение, которым он командовал, распилить то имущество, что у него есть.
Головний конкурент Мозгового Плотницький на похорони в Алчевськ так і не приїхав. Не приїхав на похорони і Юрій Асєєв, хоча поруч із Мозговим його дружина. Трагедія однієї сім'ї. Вона у лавах терористів була прес-секретарем Мозгового. Він – доброволець, який пішов воювати за Україну.
Вот такие вот мы принципиальные люди, каждый пошел как бы туда, во что он верит.
Загибель дружини він намагається відтворити в деталях.
Они ехали, выехали из Алчевска, ехали в Луганск. Почему вечернее платье именно в этот момент, не знаю. Возможно, миссия была связана с какими-то переговорами, с какими-то, с каким-то приемом, может быть, пресс-конференцией.
Мозговий дійсно збирався на прес-конференцію у Москву. Це інформація російської нової газети. У понеділок, у суботу його вбили. Мозговий не визнавав переговорів у Мінську, хотів створити свою партію. Останнє інтерв'ю – розрив московського шаблону.
Два барана на мосточке, которые расшибают себе лбы, не зная при этом за что, почему и зачем. Нет фашизма. Антифашистское движение – это, ну, знаете, как в компьютерах, да? Есть вирус, а есть антивирус. Вирус создает тот, кто создает антивирус. Это все бизнес. Чистейший бизнес, вот и все.
Колоритний персонаж комбриг «Призрака» вибивався із загальної вертикалі, яку намагається вибудувати Росія на Донбасі.
Если д- добро на ликвидацию э, Мозгового получено из Москвы, то позиции Плотницкого в Луганске еще более укрепятся. Если же это его была самодеятельность, то, скорее всего, он будет или сам ликвидирован, или его поменяют на новую марионетку.
Мавр зробив свою справу. Мавр повинен піти на той світ. Хто наступний? Лариса Задорожна, Ярослав Міневрін. Факти тижня.